Лучанка Анастасія Оласюк у черзі на щеплення від COVID-19 у другій поліклініці Луцька. Каже, прийшла за другою дозою вакцини.
Свідомо роблю. Просто рано чи пізно всі вакцинуються. Для чого чекати? Всі чогось чекають і зараз кажуть на роботі не виходити, і всі побіжать вакцинуватися.
Пенсіонерка Раїса Слободянюк говорить, сьогодні вакцинується вдруге.
Треба вакцинуватися, щоб легше хвороба переходила. Хто його знає, як воно лучше.
Ви хворіли на ковід?
Я не хворіла на ковід, але чоловік в мене захворів і помер. То хай вакцинуються, хай думають, бо потім буде біда.
Кожен, хто вакцинується, на реєстратурі отримує зразок згоди на щеплення. Потім кожного записують до журналу і направляють на огляд до чергового медика.
Після першої були якісь реакції у вас?
Звертається на зовнішній вигляд, в першу чергу, як заходить пацієнт, чи як себе веде. Далі вимірюється температура. Якщо температура більше як 38, ми таких пацієнтів не допускаємо до вакцинації. Якщо температура в нормі, все, значить допускаємо. Добре себе почуває, скарги не пред'являє, ми таких пацієнтів допускаємо до вакцинації.
Карантин скрізь вводяться, червоні зони, ніде не проїдеш. Це зрозуміло, та не тільки карантин. Треба дбати не тільки про себе, але ще про людей, які оточують нас. Так що треба вакцинуватися обов'язково.
У центрах і пунктах вакцинації Луцька щодня роблять щеплення проти коронавірусу понад 2000 людей, з них близько 60% другою дозою, каже Віктор Пахарчук, медичний директор Центру первинної медичної допомоги Луцька.
Вже тепер почали звертатися люди, які бажають провести вакцинацію другою дозою вакцини. І ми вже з 12 числа цього місяця відмічаємо тенденцію збільшення друга доза на вакцинацію. Ми їх також запрошуємо людей через інтернет, через МІС, медичну інформаційну систему, через Viber спільноти.
Віктор Пахарчук говорить, сертифікат про вакцинацію можна отримати в сімейного лікаря або на першому поверсі поліклініки.
Залучені додаткові ресурси по максимуму, чим пошвидше вести і підтягується. Да, є проблеми, особливо тих, хто ще не вибрав сімейного лікаря, плюс ті громадяни, які задекларовані в приватних структурах або задекларовані в інших областях.
Щеплення у Луцьку можна зробити в 12 центрах та пунктах вакцинації. Залучені додатково 4 виїзні бригади, говорить медичний директор. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.